Прихожан П Ц У звозять.
Бать, забирай ее домой.
Це, мабуть, спів, спів, співаєте на кліросі там, да? Ось ці, дивіться, прихожани П Ц У. Давай, зігані, як ти завжди робиш.
Да, зігані, он.
Зіганіть, чого ви? Зігуйте, давайте.
Он, зі- зігуйте, <laughs> зігуйте.
Ви ж це любите робити.
Hello.
Давайте, давайте, зігуйте.
І ти з ними давай. Зігуй, ні, ти зігуй, зігуй, що ти?
А ви зі мною сфотографуєтесь?
Ні, ні.
Давайте, сфотографуйте мене, будь ласка.
О,
Вот давайте мы тоже с вами.
Давайте селфі зафігачимо.
Давайте все сфоткаемся.
О, це молитовне, молитовне зборище.
Молодіжне, молодіжне
Вам сколько платят, а у вас седьмой
Їх, їх, їх,
зібрання.
айфон.
їх поліція захищає, а я ні, я не можу зайти нікуди. А де ви, де ви працюєте? У вас місце роботи є, хлопці?
А ви де працюєте?
Я з вами не розмовляю. Де ви, є місце роботи у вас?
Ні, ви ставите питання всім.
Так а де ви працюєте? Давайте спочатку так.
Ви задаєте питання всім. То ми задаємо у відповіді. Де ви працюєте?
У вас взагалі освіта, у вас освіта якась є?
Ким ви являєтесь? А вас?
Та,
Давайте будемо як євреї.
Я, я з тобою взагалі, я з тобою взагалі не розмовляю.
та ти подивись на це саме, воно видно, яка освіта, видно, яка освіта.
З нами всіми. Ну ви задаєте питання всім, усій громаді, всім юнакам, молодь, молоді громади,
Да, видно ж, яка освіта. Що ти...
Най, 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 найвище.
молоді, яка приходить до храму.
Да, ви- видно
Ви задаєте це питання.
Оце, оце обличчя, який, який падре Назарій, така в нього і
Ми задаємо від, у відповідь питання.
і, і паства.
така і паства. Позігувати прийти. І вони спокійно можуть туди заходити, виходити,
Да, зі- зіговать можете там все.
Олена Олександрівна. Та що ви, подождіть, ви ставили питання тільки що до нас, а потім до поліції.
можуть зігувати, все, поліція на все закриває очі.
При вас же зігують.
То ви з ким зараз спілкуєтесь?
Я з вами взагалі з вами не спілкуюся.
При вас зігують же он.
Олена Олександрівна, оця жіночка гарна.
Зігують. При вас.
Хай би в Німеччину поїхали, там позігували, там, там наших біженців кормлять, а вони тут зігують.
Позігували. Да.
Оце посміялися разом, смішно було би.
Мо- мо- Морда асфальт.
Ви бачили, що саме вони це робили?
Да, тільки що ж робив, ти, ти з ними разом.
Так ми ще й пресованими
Ти ж помагав.
Коли оце у нас зігу, зігування?
болотниками.
Ти, ти ж помагав.
Зігу... Отак зігуємо? Олена Олександрівна, це ми так зігуємо? Я задаю вам певне
Надо було.
Спокійно ходять туди-сюди,
питання. Ми так зігуємо?
Надо було подивитися.
туди-сюди спокійно, туди-сюди спокійно ходять, а я зайти не можу, а я зайти не можу.
У нас президент України, коли на дебатах стояв, він зробив отак от. То це зі... він зігував? Олена Олександрівна, я зараз з вами спілкуюся. Чому ви не даєте мені відповіді? Ви ставите питання людям?
Заткнись ти вже, блін. Ну, ну, надоїв ти всім.
Чого?
Не провокуй.
А ви як надоїли, не представляєте.
Ми вам надоїли чим, що ми молимося.
Так іди, ідіть звідси.
То, то що ви кричите зараз, ходите з тою
Іди звідси, іди звідси,
Ідіть звідси, ідіть звідси.
камерою
Он,
то іди звідси,
дурацькою,
он, он.
я тут, я тобі, я тебе сюди не запрошувала.
кричите, блін, у всіх уже уші жужжать.
Іди ж пожалкуйся того Назарію своєму. Він що тобі кошти заплатив, іди скажи.
Ніхто мені нічого не платить.
Іди скажи, я тут такого не очікувала, я думала, тут прийду спокійно, раз-два постою, попонтуюся і все. А тут ще якісь люди кричать, понімаєш ли, щось там кажуть, закони є, порушення, Отче наш співають.
От, Отче наш співає, да.
Я на таке, каже, не підписувався, ти що, геть здурів? Я думав, тут все тихо, мирно буде, спокійно, а тут, блін, понімаєш ли, якась ходить, дівчинка розмовляє.
А тут батюшки забори ламають.
А тут ще й треба ж українською мовою розмовляти, він же ж українською мовою не знає. Це ж треба під, підле, це ж
Не знаю, так я, я
На, на,
треба підлаштовуватися, щас же, щас же під забор вийде, буде російською розмовляти.
на українській розмовляю.
А тут ще я кажу, я на таке не підписувався, блін. Стоять, не знають, що їм робити.
Ох, за таку клевету дав би.
Да, та, та ти тут що можеш дати жінки? Ти можеш тільки з жінкою боротися. Це ж не на передовій ходити, да.
Да. З пенсіонерами да з жінками.
А що ти ще можеш? Ну що не можеш піти до настоятеля? До, нас, до, до настоятеля можеш піти. Оце ваше, оце ваше обличчя.
Он на фронт там дай, іди.
Чого ти туди не йдеш?
Був.
Чого повернувся?
Чого повернувся?
Абу-абу-абу-абу. То, що там страшно, там треба воювати. А тут можна жінки, я б їй, їй дав.
А что ты такая делова? Ты ж тоже призывного возраста.
При, при, при присутності поліції він стоїть і каже, я би їй дав. І я повинна стояти на сто метрів подалі від них.
Квіти він, він вам хотів дати. Чого ви кричите, Лена?
Да, шоколадку.
Ну от ти.
Неси мені квіти. Іди купуй квіти. Квіти хотів дати, іди неси.
За що? Ні, вже
Поліцейський сказав, що ти мені квіти хотів дати.
Базарила, що вже квітів не треба тобі дарувати.
Так, Лена, йдемо каву пить, бо я.
Ви хотіли квітів, будь ласка, вам квіти.
И в щечку.
Ні, ну це вже <laughs> приставання.
Ти, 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 ти їх саджав?
Ти, ти зі- зірвав з клумби. Ти
Ти їх
То це ж,
з, з клумби
саджав?
то це ж,
зірвав. З,
Лена, це ж
Ти їх
е,
квіти.
то це ж квіти.
саджав ці квіти взагалі?
Ви хотіли квітів? Ви
Ти,
ти з
хотіли?
ти їх саджав?
Ви
клумби зірвав.
От я, до речі, от запитаю вас, оце все.
хотіли квітів?
Хто, хто це тут все саджав?
То я ж не розочку.
Хто це? Ваш Назарій? Ваш Назарій чи оці прихожани?
То ми посадимо. Ми посадимо. Ми посадимо.
Прихожани, може? Чи може оті патріоти?
Тримайте.
Сажали вони тут?
Не чіпай мене.
Лена, ми йдемо каву пити.
Да не чіпайте ви мене.
Вон іди, е, ки- кинув.
Я не хочу кави.
Этот чорт кинув.
Як же ж так можна оце віруючому казати такі слова?